Наш наступний сюжет про наших героїв-захисників. тридцятидвохрічний підполковник прикордонних військ Вадим Костенко з перших днів повномасштабної війни на передовій. Кілька ротацій на Бахмутському напрямку, втрата побратимів, поранення і відзнаки за виконання бойових завдань. А ще відверто про бойові будні і мотивацію військовиків, які нині боронять нашу країну.
Заходять на позицію, да, от, вони заходять там до території вообще.
Після закінчення Академії прикордонних військ України у дві тисячі тринадцятому Вадим Костенко служив у Харківському, а згодом Краматорському прикордонних підрозділах.
Ну, воно, я скажу, не так страшно. Воно саме себе
Повномасштабну війну зустрів на посаді першого заступника прикордонного загону «Бахмут».
Що так як ми прикордонники, ми е, були на обороні Бахмута, ми переважно заступали на блокпости. І потім е, десь, е, ну, мабуть, в березні вже місяці нас відправили зведений загін від підрозділу е, на Попаснянський напрямок. І вже там, ну, скажімо так, ми вже там пройшли бойове хрещення.
Із перших днів командиру, який мав у підпорядкуванні понад двісті бійців, доводилось не раз ухвалювати складні рішення, втрачати побратимів і рятувати з поля бою поранених. Він і сам має не одну травму.
Це вже друга ротація наша була в Бахмуті. Да, я йшов до машини, просто міна прилетіла і осколком зацепила. Якщо так рахувати контузії, ну, то есть їх було багато, я навіть не вважав. Ну, крайне було от недавно, буквально, скільки, місяця два назад або три контузія була.
На війні, розповідає Вадим, не соромно боятися, а іноді страх рятує життя.
Я перший раз на штурм, коли йшов, мені настільки страшно було, що просто ужас. Ну, я, ну, я просто смирився з тим, що ну, може бути такий варіант, що, що, ну, що я не вернусь. Я, мабуть, більше переживав за людей, чим за себе. Просто, я просто розумів, що від мене ну, залежало їхнє життя, я не можу, не маю права там показати слабінку.
Тому бути командиром для нього не лише велика честь та відповідальність, але й сила волі і біль.
Я втратив дуже багато достойних людей, дуже багато. І ще дуже тяжко, коли ти їх втрачаєш, ти їх не можеш винести з поля бою, тому що це фізично неможливо. Вони там остаються.
Зокрема, і через це захисники, які тривалий час на передовій, мають хронічну втому.
Їх треба ротувати постійно. От, наприклад, він дві ротації сидить, все, його можна, його треба перемістити на якийсь більш, більш спокійний підрозділ. Да, хай він там послужить півгода там, або год, да, він прийде в себе, і потім його можна обратно, типу, забрати.
Тому, каже, ні в нього, ні у його побратимів немає толерантності до військовозобов'язаних, які уникають мобілізації.
Пацани, ті, які там сидять в окопах, да, або там в зоні виконання бойових завдань, вони просто дивляться ці тіктоки, типу, знаєте, і ну, чого я так не можу? Ну, чим я хуже? Більше злості. Ну, ті, знаєте, там в качалках там такі, які Обмежено придатні, типу, знаєте. Ну, ти, ти вообще в апріорі ти не можеш бути обмежено придатним, якщо ти там тягаєш штангу сто двадцять кілограмів.
Вадим Костянтинович родом з Донеччини, а дружина з Харківщини. Після двадцять другого родина проживає на Хмельниччині.
Постоянно за сім'єю сумуєш. Ну, якби, знаєте, я навіть приїжджаю коли додому, там, в отпуск, там, или там, на ротацію, коли нас там відпускають. Е, знаєте, от, е, даже, ну, просто не хочеться нікуди ходити, нікуди виходити, там, типу, от просто бути там з ними, типу, там, вдома і все.
Вадим Костенко нагороджений орденом імені Богдана Хмельницького третього ступеня і відомчими нагородами. Та найбільше він пишається високим званням офіцера-прикордонника.
Раньше нас пограничники, знаєте, типу, сравнивали просто, ну, с, вообще с невоенными, а просто паспортисты там, короче, да, то сейчас мы, ну, как бы, мы военные, типу, ну, и с нами считаются, с нами советуются, то есть все, ми показали, що ми теж вміємо воювати, да, і що, що непогано ще вміємо воювати.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.